Ви на каналі lililend. І сьогодні в нас рубрика "Я покажу локації в Токабоці". Тому що, мабуть, хтось тільки скачав цю гру і не знає, як в цю гру грати. І я сьогодні проведу невеличкий румтур. Нас зустрічає ось така дівчинка. І сама ферма. І ось тут ще росте кукурудза. Подивимося далі. Тут є ось такий дід і ось така штукенція. Подивимося далі. Ось тут такий тазик. Далі водичка. Жива водичка, дуже прикольно. І лами. Ось такі дуже милі. О-о, хтось тут насвинячив. Але ми підемо на пікнік з оцим милим хлопчиком. Так, подивимося, що тут смачненького. Ось таке яблучко, він його з'їсть. І тортик. Тортик. Ам-ням-ням-ням-ням. І така райдужна водичка. І все. І поїхали далі. Заходимо в сарай. Починаємо. Тут є ось такий бик. Голуби. І далі. Ось виходять баранці. І. О-о! Мабуть, хтось замурзався. Фермер, ось він. Подивимося, що там таке. Ей, ти, чому залізла туди? Бе, бе. Швидко митися. Готово. А тепер ходімо в сарай. Ось так. О-оу, хтось зробив свої справи. Фу. Прийдеться прибрати. Бе! Гидота. Фу, але прийдеться. Фу.
Все, викидаємо ось це. Треба їх нагодувати. Ось такі морквинки для наших баранців. І сіно для старшого баранця. Ось так. Ідемо далі. Свинка. Ми сьогодні їй дамо помидор і гриб. Ось так. А тепер корова. Даємо їй сіно, а потім доїтимемо молоко. Пішлімо, ходімо тепер збирати молоко. Так, ось тут вода. Вода нам не треба, а треба молочко. Чудово. Ну, а тепер продовжуємо далі. Тепер ми йдемо на водоспад. Є ось такі чудові велосипеди. Ми дуже мила собака. І йдемо далі. Коні, кролик, і ще коні, і олень. І сам водоспад. Подивимося, що тут є. Дивіться. Вау! Хто це такі? І поїхали далі, подивимося. Таке дерево, спальні мішки. Ось є чорний і білий. З крампетом дуже милий. Йдемо далі. Бабусю, бабусю, можна піти погуляти? Я піду погуляти. Вау. На вулиці так чудово. Привіт, друзяки! Привіт! А ми тут придумаємо коробку. О, як завжди. Ходімо. Ось так. Ходімо, ходімо. О, хтось тут живе? В нашому клубі? Що нам робити? Треба його розбудити. Але як? Я його боюся. Я теж. Ах ви, чому ви такі несміливі? Я зараз вам покажу. Ей, чому розбудила? Ну, це наше лігво. Хорошо, я піду відсюди. <laughs> Що це було? Ай, вже неважливо. Давайте поїмо чипси. Смакота. Риба. Фу, ой-ой, мабуть, сік також. А мені дуже смачно. Як це ти їсиш? Бе! Мені погано, я піду додому. Мені теж.
Пока, подруго, пока. В магазин. Це вже сільський ринок. Подивимося, що тут є. Є сільський базар. Я продаю кукурудзу. Хто хоче смачну кукурудзу? Тато, я хочу кукурудзу. Можна мені кукурудзу? Так, дитино, можна. Можна одну кукурудзу, будь ласка. Дякую. Що тепер хочеш? Квіточку, ось ту. Бери, дитинко. Хочеш диню? Так. Їж. Дякую. Ой, а що це за штукенція? Ой, що ти робиш? Мені страшно. Не можна це розрізати мене чи себе. Ну, вибач. Ходімо далі, дитинко. Що тепер ти хочеш? Цукерочку, ось ту червоненьку. Ходімо далі. Будеш круасан? Так, буду круасан. Ось такий. З чорницею. Яка смакота! Бачу, тобі дуже сподобалося. А тепер на фабрику ти подивишся, як виробляються продукти. Вау, як цікаво! Дивися, ось тут виробляються продукти. Дивися, мабуть, якщо поставити молоко, і ось це вийде. Вау, багет! А що це? Я монстр! Бу! Це і це. Так я хочу цей тортик з'їсти. А хто це робот? Я його. Вау, який він милий, я хочу його накормити. Вау, тут було сонечко, держи, робот. До тієї локації, тому що відео вийде дуже довгим і не буде вдобно дивитися його. І продовжимо далі. Тут такі мотоцикли. Ось так можна його посадити. Уй! Уй! Тепер тут шоу, стрибаємо на коні. Так. Уа! Ой-ой. В тебе перше місце, а в тебе третє, а в тебе друге. Ось тримайте. І іще кубок. Ура! Перше місце! В тебе друге, а в тебе третє.
Я навіть дуже злий, заберу в тебе кубок. Все, це мій. До побачення. Віддай їй кубок.